Всім привіт! Дископлуг Велес Агро. І отакі склони у нас. Ну це нормально, це рівне поле, це не склон. Склон, коли тебе кладе у ножниці. От. Навіть не знаю, що вам казати. Його ж дископлуг він важкий і трошки телефон невдобно і рулювати, і все, але отакі поле в вигляді яйця. <laughs> Таке овальне. І з одної сторони, і з другої. Е, дискую по цим, по оранки. Дуже бур'яни сильно пробивають і е, не йде отак. Ну, так, так виходить, ось ці бур'яни тут напереді все. І е, культиватор це не візьме. Я не знаю, чого воно так пішло. Зніму юмза. Юмз коси. Хороший юмзик такий собі. Сіно, сіно. А в мене тут веселуха. Ці поля такі сложні і...
Ну, я все на ходу, коли в мене рука не зайнята з телефоном, то я зразу піднімаю е, дискову і зразу. Ну, цей дископлуг Велес Агро, він важкий, але він робить роботу. У кабіні босий, того що в шльопанцях пари. А хто робив на Т сто п'ятдесят, той знає. Ну, сьогодні хоч прохладно, а то ці дні була жара по чотирнадцять годин. Я на Т сто п'ятдесят все робив, бо Джон Дір там. Не стає, хлопці, трактористів, їх скоро відій не буде вже. Нема з ким робити, нема кому робити. Війна внесла свої корективи такі недобрі. От, дідо там який-то сіно з дитиною, там коник пасе, дерева цвітуть. Але так, шпаки. Вітрюган трошки. О! Звірюга. Я не знаю, як він віддержує, але цей трактор добре зроблений. Тримає, я йому, ну як, я не даю аж так сильно, але працює без перестанку, можна сказати, віддихає по декілька годин. А тут такий уклон уже йде зараз. Ну, телефон показує одне, але то все уклон. Ну, це не є уклон. Уклон тоді, коли вже тебе починає класти в ножниці і ти розумієш, що зараз можна брикнути. А це тут віддихаємо, я це лексіоном усе вбирав, ці горби туди.
В тому році. Оцей бур'ян, його, ну, дуже багато, я не знаю, що це за човно так і оранка була. І... Якось так, друзі. Я працюю. От туди ті горби, я не знаю, чи камера, я попробую збільшити. Отам далеко я то, там такі уклони, що то вже було. Ну я то все закультивірував. Ну якось так. Всім всього найкращого. Мирного неба. Я йду далі працювати.